Вночі окупанти ударили трьома ракетами по Кривому Рогу, поцілили у промислове підприємство. За інформацією Дніпропетровської О В А, один загиблий, троє поранених. Накрили з важкої артилерії і Нікопольський район. Як зазначає очільник регіону, наразі деталі атаки уточнюються, люди не постраждали. Завдано ракетні удари по промисловій інфраструктурі Запоріжжя. Як повідомляє місцева влада, продовжуються рятувальні роботи. Люди не ушкоджені. Литва відправляє сто п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси для української артилерії. Про це повідомив міністр оборони країни-партнера. Післявоєнне відновлення України, згідно з прогнозами Світового банку, коштуватиме близько п'ятсот-шістсот мільярдів євро. На думку спеціалістів, для відновлення держави потрібен обґрунтований стратегічний план, і це має бути поєднання державних та приватних коштів. Нова ракетна атака може початися будь-коли. Російська армія зібрала сто ракет В М С З С У. Коли почнеться ця атака, невідомо, але до неї точно готуються, зазначають військові.